Американцы пытаются продать им российские условия и требуют от Киева согласия еще до встречи с Трампом.
Но мы их можем просто уничтожить. Это все-таки разные вещи.
Интересно, они понимают, что произойдет, если, например, ну, скажем, Посейдон жахнет у берегов Голландии?
Жена Зеленского тоже фигурирует на этих пленках. Подробности слил некий Александр Дубинский.
Единственная отрасль, которая показывает по-настоящему отрицательный рост, отрицательную динамику, это автомобилестроение.
Растет количество пострадавших при налете украинских дронов на Чебоксары.
Я как обосрался, клянусь, блядь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про останній шанс, про останню надію, про благання росіян до донушки. Треба придумати йому якесь прізвище на російський лад, що, мовляв, він остання надія, яка може принести їм перемогу. Що це означає, я поясню вам буквально за мить, а ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Ми все ще мріємо і віримо, що мільйон не за горами. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, підтримуйте нас своїми коментарями і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску і не забувайте переходити за посиланням і підтримувати кращих з кращих, тобто наших військових. Продовжується наш збір для 144-ї окремої механізованої бригади. Зенітно- ракетний дивізіон, батареї перехоплення безпілотників, які зараз знаходяться на Куп'янському напрямку, дуже чекають нас із вами, друзі, і нашої допомоги. 250 тисяч маємо зібрати, 250 тисяч мають піти на купівлю старлінків, екофло, рушниці для перехоплення дронів і не тільки. Все найголовніше маємо надати нашим військовим, а інакше з нами справдиться і збудеться все те, про що дискутують російські пропагандисти, не дай Боже, цими роками. Але розпочнемо все ж таки із красивого, із мотивуючого і того, що і означає, що нічого росіянам не обломиться. На Росії знову тривожно. Мешканці Чебоксар це Чуваська область, республіка, скаржаться на атаку та вибухи. Скаржаться, господи, та ми не засинаємо і не просинаємось без цього. Отже, мешканці Чебоксар, це десь за 600 кілометрів від Москви, скаржаться на якісь незвичні для них звуки. Що кажуть очевидці, що було як грім, будинки затряслися, що дим стояв, сирени вили, і людям довелося навіть ховатися в укриття. Ну і, звісно, повідомляли про безпілотники і можливі влучання в промислові об'єкти, які точно поки не уточнюються. Це вже не перша тривога, нічна тривога в цьому регіоні. Чувашія – ключовий промисловий хаб Росії, там знаходяться, зокрема, і заводи, які обслуговують армію. Офіційно Кремль традиційно мовчить, але в соціальних мережах паніка. Люди пишуть про, не дай Боже, новий виточок ескалації.
Растет количество пострадавших при налете украинских дронов на Чебоксары. Согласно последним данным властей, травмы получили 9 человек. Среди них есть ребенок. Ранее сообщалось о 4 пострадавших. В сети появились фотографии с места атаки неприятельских беспилотников. На них видны поврежденные дома. В многоэтажках выбиты стекла, произошло обрушение нескольких балконов. В одной из школ власти открыли пункт помощи. В ночь на вторник, 9 декабря, силы ПВО сбили 121 украинский дрон.
Я как обосрался, клянусь, блядь. Ой, сука, как я ёбу дал.
Чесно кажучи, хотілося б сказати, та перестаньте, все наладиться, за вас вступиться Путін, Росія вас захистить, але, враховуючи досвід інших регіонів, та ні. Чим далі, тим гірше буде тільки ставати. Он це б точно вам підтвердили і сказали, наприклад, мешканці прикордонних районів Курської області, які спочатку без малого рік взагалі ними ніхто не займався і не опікувався. Потім вони багато чого втратили, бо помешкання, житло було розбито російською армією, а потім їх кинули, коли обіцяли якісь виплати. Ну і от зараз. Здавалося б, що мали робити росіяни? Виходити на стихійні акції протесту, на мітинги проти війни, стоп, унічтоження, розруха. Але ж ні, вони хіба що виходять за шкурні питання. Отже, мешканці прикордонних районів Курської області вийшли на той самий стихійний захід, вимагаючи повернути скасовані щомісячні виплати. Тільки бабло може до чогось спонукати росіянам. Люди нагадали, що президент Російської Федерації, воєнний злочинець Путін, обіцяв компенсації в розмірі 65 тисяч рублів до завершення СВО. Але чомусь ніхто не вийшов нагадати цим людям, що пині глибоко наплювати на долю цих курян. Але знаєте, що, можливо, і незабаром щось переломиться росіянам. А хто знає? Ну, може, українців зобов'яжуть виплачувати репарації, відновити все. Може, я буду вимушена від своєї <laughs> зарплати комусь на Росії щось платити. Ну, бо зараз російська пропаганда так активно переконує росіян, що без 5 хвилин перемога, Що так вони роблять рівно всі 4 роки цієї війни, але все точно. Діставайте оці улюблені лопати та млинці. У росіян свято. Будемо годувати їх знов по-царськи. І водочку, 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 водочку несіть. Куди ж вони без неї? Трамп вже остаточно майже не приховує, що він така собі природня вата і що він фанатіє від Росії. Тож все, що чуємо ми, все, що дістається нам, це віддайте Путіну все, що він просить. З одного боку, нічого нового. Все це було сказано від початку цього року і його чергової президентської каденції. Чим він може нас покарати? Озброєнням? То безкоштовно не дає. Супутниками, розвідінформацією, ну можливо, але в цілому здається, що йому немає чим давити ані на Київ, ані на Москву. Хіба що виставляти себе клоуном. Ну а росіяни втішені. Один дід не впорався, тобто Путін, то тепер надія на Трампа. От Трамп Росії точно перемогу і принесе.
Администрация Трампа требует от Зеленского выйти из Донбасса. Источники в украинском правительстве в разговоре с изданием Axios заявляют, американцы пытаются продать им российские условия и требуют от Киева согласия еще до встречи с Трампом по телефону. Но Зеленский при покровительстве европейцев бросает вызов Вашингтону. После беседы в Лондоне с лидерами Великобритании, Франции и Германии Зеленский повторил: территориальных уступок не будет. Макрон заявил о целой колоде козырей против Москвы. Трамп в ответ согласился с тезисами ядовитой статьи «Нью-Йорк-Пост», в которой европейцев называют бессильными импотентами. Трамписты в Конгрессе требуют отозвать 400 миллионов долларов, выделенных Киеву в следующем году. Бывший стратег Белого дома Стив Беннон в интервью American Conservative призывает пойти дальше и лишить Украину не только денег, но и оружия и разведданных. Постпред США при НАТО Уитакер предполагает, что если Зеленский не примет американские условия, Трамп развернется и уйдет, бросив Киев на произвол судьбы.
Там ви, можливо, не пам'ятаєте, а я тут для того, щоб вам нагадати, це вже було. Навіть під час президентства Джо Байдена все одно знаходилися маргінальні магатрампісти чи якісь республіканці, які говорили все забрати у України і кому віддати? <laughs> Росії, Росії допомогти, Росії почати це продавати. Зрештою, після вчорашнього візиту до Європейського Союзу настрої президента Зеленського вони справді змінилися. Чи то він нам храбрі натяпнув, чи щось йому наші друзі пообіцяли, але в цілому ми ще раз сказали – ні капітуляції.
Ну а росіяни що? Росіяни розуміють, що перемогти чи переступити і Україну, і Європу украй складно. Тож вони самі тепер на шпагаті. То вони хочуть, то вони не хочуть воювати із Європою, то вони точно переможуть, то перемогли вже. А чого ж Україну ви ніяк не перемагаєте? Чого ж ви топчетеся? Хіба що в голові у Дональда Трампа ви, звісно, вже давним-давно переможці. Раніше для зміни тотальної риторики чи наративу, ну, мав минути хоча б тиждень. Та від понеділка по п'ятницю, можна було побачити, тут любимо, тут не любимо. Тепер минають дні. Вчора Соловйов вже розпочав штурм і наступ на Європу. Ну і ви знаєте, робить він це щонайменше тричі на тиждень. Сьогодні вже його гості в нього кажуть, ні, ну може бути, да, може бути, ні, може бути, нападем, може бути, не нападем. Але найголовніше – це те, що вони свято і клято вірять в свою перемогу. Я все ж таки хочу сказати, може це просто Часів Яр якийсь заколдований, з Берліном буде проще.
Собираемся нападать на Европу. Они все говорят, там 29-й, 28-й, 30-й год, что нужно быть готовым, что Россия нападет. Мы не собираемся нападать. Но если Европа хочет с нами повоевать, мы готовы, хоть сегодня. Но президент сказал, прошу учесть, что это будет не та война, которую мы ведем на Украине. На Украине мы действуем хирургическими методами. Ну, имеется в виду, что не наносим удары по... Избегаем ковровых бомбардировок, не наносим удары по гражданской инфраструктуре, прежде всего по жилому сектору крупных городов. Это будет совершенно другая война. Она будет значительно, так сказать, менее продолжительная, но закончиться может тем, что разговаривать после этого, договариваться будет не с кем. Я должен сказать, что ядерное оружие упомянуто не было. Но я думаю, все все поняли. Потому что при той разнице потенциалов, я еще раз повторяю, да, они нам могут нанести ущерб, значительный ущерб, но мы их можем просто уничтожить. Это все-таки разные вещи.
Интересно, они понимают, что произойдет, если, например, ну, скажем, Посейдон жахнет у берегов Голландии?
Ну, <laughs> нет,
Учитывая, что Голландия и так находится ниже уровня моря, ее сдерживает от негодующей стихии только система плотин.
не только
То есть они просто вот реально понимают, насколько вот сразу выглядит будет иначе карта Европы.
Голландия, Великобритания,
Но про них я очень говорю, эти по списанию сразу. То есть как только начинается, сразу по списанию.
да, побережье Средиземного моря, там Франция, Италия, все это, так сказать, может исчезнуть под толщей морской пучины.
И пучина сия поглотила ее.
А хто-небудь, ну просто хто-небудь, ну друзі, ну покажіть ви ж їм, як падає, наприклад, сармат під час випробування. Ну просто щоб поржать, щоб вони знали, що всі про них все знають. Зрештою, коли вони використовують оцей термін «діємо хірургічно», то ви не дивуйтесь, ну є ж м'ясники, які, знаєте, чорні трансплантологи, які вирізають у підвалах. То, може, вони саме себе ними мнять. Знаєте, чого найбільше особисто я боюся? Я дуже й дуже боюсь старості та алкоголізму. Це два найбільших страхи. І не дай Боже, якщо ще коли-небудь вони будуть в комбо. От дивіться, Трамп каже, а він у нас не випадково тут згаданий, він відповідає за ту саму старість. Тож дід каже про Крим в найсвіжішому своєму інтерв'ю. Він оточений океаном з чотирьох боків. Бывали в Крыму? Не видели. Крим величезний, але він з'єднаний із тією частиною України, про яку ми зараз говоримо, так? Через маленький вузький перешийок. Це чотири боки океану в найтеплішій частині. Там найкраща погода, найкраще все, але Обама його віддав. Як вам, а? Непогано, правда? А далі та, яка відповідає в нас за алкоголь, точніше, за алкоголізм. Вони, їй богу, можуть просто пару якоїсь в шапіто виступати. Захарова каже, що Європа зараз через економію, брак грошей, недостатність фінансування, що вона вся у темряві. Все, блекаут, ніяких новорічних вогників, все в темряві. Де, хочеться запитати? Ну, може, росіяни, які все ще їздять і спонсорують країни НАТО, покажуть свої світлини і відео, але зрештою це що ж таке виходить, що і Україна, і Європа в темряві, і тільки одна єдина Росіюшка сіяє.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
Все ж таки, мені більш подобалось 22-й, 23-й рік, коли європейці не мали грошей на воду, мились котами, витирались собаками і не тільки. Це було класно. Ну, що без світла. Ми з вами чудово знаємо, що обійтися можна. Але якщо так все погано у європейців, давайте же подивимось на ситих, задоволених, щасливих, не побоюсь цього слова, росіян.
Як ви знаєте, сходили російські мальчики в трусиках і без повоювати за Путіна, за Росію проти НАТО. Масово втратили кінцівки, залишилися інвалідами. В Росії давній існує термін «самовар», так, коли нема і першого, і другого. Понад мільйон, як ми знаємо, згідно із зведенням Генштабу, вбитими та покаліченими в Російській Федерації. Ну і от все одно ж їм обіцяли, Родина не оставит, столько всього буде, денежек насыпет. Ну і вирішили колишні СВОшники вкластися у нерухомість, купити квартири. А зараз в Росії діє дуже модна схема, яка називається схема Доліної. Коли після продажу квартири, чи в даному випадку після купівлі, операцію анулюють, а гроші не повертають. Тобто в СВОшників позабирали вже ручки-ніжки, тепер забрали гроші, жити ніде. Буквально йди знову десь у переход. Зрештою, немає нічого. Ані рук, ані ніг, ані квартири, ані грошей. Все, рятуватися чи спасатися ніде. Лишається тільки записувати, як і завжди, улюблені відеозвернення.
Боевых действий Воронин Роман Александрович, 16.01.2002 года рождения, проживающий по адресу Вологодская область, Грязовецкий район, поселок Лохта, улица Линейная, дом 30. На страховые выплаты приобрел квартиру у пенсионерки. В связи с тем попал на мошенничество, на бабушкину схему. В данный момент производится судебное дело, и то есть меня могут оставить без жилья и без возвращения денежных средств.
От бабка, сука, правда? Прожила своє життя стільки років при Путіні, гроші отримала, нерухомість лишилась. Її він захищав від того, щоб трикляті нацисти київського режиму не прийшли і бабку не грохнули, а вона взяла і русского мальчика кинула. Боже, яка трагічна історія. Зрештою, наступає ще одна несправедливість. Далеко не всі СВОшники отримували і отримують ці мільйонні виплати і заробляють на цій війні. Перша хвиля – так, ну а далі гроші в Росії починають дуже і дуже активно закінчуватись. Ну, от дивіться, наприклад, один із великих російських регіонів. В Росії там знову придумають такий собі креатив з економікою, як сказати про падіння так, щоб виглядало, наче це зле.
Губернатор Самарської області на прямій лінії спілкування із мешканцями похвалився. АвтоВАЗ, а це ви пам'ятаєте, один із найбільших автоконцернів Росії, демонструє, увага, наше улюблене, те, що ми так з вами обожнюємо, по-настоящему отрицательный рост. Пам'ятаєте, отрицательное всплытие і вот это вот все. Тепер цей термін пішов і в економіку. Звучало би, звісно, як певний оксюморон із підручника, але ні. Це реальне досягнення головного автовиробника Росії. План на 25-й рік, о диво, обвалився. Спочатку обіцяли 456 тисяч машин «Лада». Кожної самки по машині. Ну, а тепер жалюгідних 274 тисячі. Це приблизно мінус 40% від запланованого. Автозаводи перейшли на чотириденний робочий тиждень, продажі впали на 25%. І це ілюстрація однієї дуже конкретної галузі. Але, як ви розумієте, це переживає вся російська економіка.
Показывает по-настоящему отрицательный рост, отрицательную динамику, это автомобилестроение. Но мы здесь понимаем, с чем это связано. У нас монопредприятие, которое обеспечивает не только нас, не только Поволжье, да и в целом страну новыми автомобилями отечественного производства. Это АвтоВАЗ. Предприятие уже несколько лет находится в низком тренде рынка. То есть у нас рынок, к сожалению, последние несколько лет отрицательный в связи с некоторыми экономическими явлениями. Поэтому здесь, как и в прошлом году, мы точно понимаем, что это будет не положительный рост, а отрицательный, но очень много делаем для того, чтобы АвтоВАЗ и трудовой коллектив, который там, чувствовал себя комфортно.
Хотіла би я рости вшир не положительно, а отрицательно. Це чи не єдина сфера, де цей термін можна застосувати. Але знаєте що? Знаєте що? От Європа, як ми розібралися, живе погано. В Росії теж справи йдуть кепсько. І єдині, хто живуть непогано, це українці. Ну, принаймні, деякі українці. Перший російський телеканал виклав просто філігранний сюжет про життя першої леді України. І, відверто кажучи, хочу вам сказати, що далеко не всі дружини шейхів, імператорів, царів, хто там ще лишився, можуть собі дозволити рівень такого благополуччя. Перша леді, виявляється, за викладкою росіян може на один шопінг викласти 1 000 000 євро, і проблем немає. В мене тільки закрадається одне єдине питання: де, куди саме ходить Олена Зеленська в цьому? Чи, можливо, вже є якийсь палац Гітлера? Ну, бо машини, картини Гітлера вже родина Зеленських за викладкою тієї ж пропаганди давним-давно скуповувала. Власне, куди саме вона ходить? Чи, можливо, на базар за камбалою по 17?
Оказалось, что жена Зеленского
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can.
Travaillé pour la en ligne.
Из-за очень плотного графика моей клиентки, а это была не просто клиентка, а первая леди Украины Елена Зеленская, нам удалось подобрать все ее наряды онлайн.
Ça, c'était vraiment très parce que pas mal des gens des clients sur place. Mais je dois vous dire que c'était le look le plus cher de toute ma carrière.
Я должна вам сказать, что это был самый дорогой образ за всю мою карьеру. Он обошелся нам более чем в 1 миллион евро.
Il nous a coûté plus d'1 million d'euros. Tout d'abord, on a commencé notre look par une robe luxueuse de marque Dior.
Мы начали наш образ с роскошного платья от Кристиан Диор. Это платье было создано известным дизайнером Джоном Гальяно в 1998 году.
Cette robe a été créée par le designer John Galliano en 1900.
Это платье стоит от 153 тысяч евро.
Cette magnifique robe de Christian Dior qu'on a choisie
В качестве дополнения к этому великолепному платью мы выбрали одну из самых культовых сумок во всем мире – сумку Биркин из крокодиловой кожи, инкрустированную бриллиантами.
robe C'est le sac Birkin Abaya cuir 1000.
Ее стоимость достигает 450 тысяч евро. Я заранее заказала эту сумку в Соединенных Штатах.
La valeur remonte à 500. On a complété notre look par des bijoux de la collection Serpentine C'est la et la couronne Et finalisé notre look par des
Роскошный образ мы дополнили украшениями из коллекции Булгари. Колье и браслет, цена каждого предмета около 175 тысяч евро. А завершили образ туфлями Eternal Diamond, цена которых начинается от 150 тысяч евро.
Тут мужчины очень сильно удивились, что сумка может стоить 450 тысяч евро, и только Олеся была спокойна. И не потому, что у нее есть такие сумки, конечно, нет, а потому что она знает, что...
Я наблюдаю за всей этой растратой. Для Зеленской, понимаешь, счастье не в деньгах, а в покупках.
Конечно, конечно. Но знаешь, что в этой истории самое интересное? Стилист не прячет своего лицо, не прячет своей фамилии, спокойно об этом рассказывает. А мы, мужики, будем удивляться.
Так, <laughs> це ж і додає правдоподібності самої історії. Я вже мовчу про те, що сукню Джона Гальяно зіпсувати величезною валізою. Зрештою, друзі, я в нас на київському вокзалі неподалік бачила того самого крокодила. Тож, якщо хтось зацікавлений, то велком краще туди, аніж до стилістів, які втридорога це продають, а ще й потім тебе здають. Зрештою, це певною мірою показує і критичність мислення недорогих росіян, які так легко можуть в це повестися. А з іншого боку, ми ж з вами не нація якихось рабів і невдах. Нехай наша перша леді, принаймні на першому російському телеканалі, і справді вдягається за 1 мільйон євро. На цьому, друзі, будемо завершувати. Ви не забувайте коментувати, почуте і побачене. Звісно, лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України.
Незважаючи на те, що, як кажуть російські пропагандисти, наші лідери вдягаються за мільйони, ми маємо ці мільйони перенаправляти на Збройні сили. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. І ніколи не довіряйте росіянам. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!